Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати глазурь для пасок. Вона готується без яєць, дуже швидко. Так само швидко вона висихає на виробі, не прилипає, при нарізанні вона не осипається. Ця глазурь, або як ще її називають помадка, готується на желатині. Для приготування глазурі знадобляться такі інгредієнти. У миску висипаю желатин, заливаю його водою 2 столові ложки. Перемішую і залишаю желатин набухати. У мене желатин швидкорозчинний з силою 200 блюм. До сотейника висипаю цукор 180 грамів, виливаю воду 50 мл. Вмикаю плиту і довожу цукровий сироп до кипіння, але довго його не кип'ячу. Розчиняю цукор у воді. Коли цукор розчиниться і сироп ось-ось має закипіти, вимикаю плиту. Додаю до сотейника набухший желатин. Перемішую його. Переливаю сироп до тарілки, починаю його збивати міксером. Поступово сироп світлішає, стає білим, починає густішати. Чим більше ви будете збивати, тим густіше ставатиме глазурь. Я прилила сироп до іншої миски, щоб було зручніше збивати. В кінці додаю чайну ложку лимонного соку. Знову ще трошки збиваю, і глазурь готова. Всього я збивала приблизно 5 хвилин. Готову глазурь наношу на паску. Мені зручніше це зробити за допомогою ложки. Розподіляю глазурь по шапочці. На паску наношу гарний шар. Поки глазурь не застигла, прикрашаю паску. Готові глазурі на виробі даю повністю висохнути при кімнатній температурі. Потім паску ставлю в пакет або накриваю харчовою плівкою і так її зберігаю. Дякую всім, хто сьогодні готував разом зі мною. Якщо вам сподобалось, то підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Всього вам найкращого!